Ну що ж, фокус-покус, дорогенькі. Е, той момент, коли є літо, коли треба різати кубасу, коли треба пасти курви, вирізати всякі палки, вміння, коротше, набивати, треба робити ножика. А хто не робив ножика? Я не знаю. Хто не робив, я таких людей не знаю. Значить тако, ми не то, що його робимо, ми тут вам показуємо, щоб ви поняли, з якого то, слухайте, з якого то матеріалу. От, пишеться на Samsung S двадцять F E, там декого бісило, нічого, я все одно кажу, бо це для мене мій матеріал. S двадцять F E, той, що Fan Edition, той, що на Snapdragon вісімсот шістдесят п'ять. То перша позиція, друга в Pro режимі чотири ка шістдесят кадрів, стабілізація, стереозвук, звук децибели в нулі. Значить, болгарочка, КШМочка, ушемочка. З німецької, ну, пішла на Німеччину, після Німеччини йде до нас. Е, звісно, що. От, спочатку все йде на Німеччину. От, отако, два положення редуктора, такого класний, мінімально займає місце хвостик, чи, скажімо так, е, ну, зажим кожуха, механізм. От, отако виконано, брушліс, не знаю, що таке. От, е, щіточки, які зараз от ми почистимо, дивіться. Бачиш? Одним подихом. Про те, що я вам і казав, коли великий об'єм, велика площа входу повітря, воно менше його запихає сюди, аж між сіточки саме сміття, поняв, типу, блокує. Воно лежить на поверхні. От. Отак. Так, будемо гратися з акумулятором тисяча двісті п'ятдесят ватним, тридцять дев'ять міліом зараз між мінусом і виход, ну, між мінусом і плюсом на вихідних клемах, якщо заміряти, враховуйте, що там транзистори, шунт, от, і все-таки е, металевими цими з'єднано, не медними пластинами між акумулятором зварено. Е, включатель включається прямо. Все, фіксація, ви бачите, яка стандартна. Це просто так, тест, показ, доказ. Так, наступне. Використовуємо його рідну гайку. Оригінальну. І дивись, який диск незбалансований. Зараз вам покажу, що таке незбалансований. І ви скажете, що таким диском працювати то є небезпека. Ну, не зможу з вами не согласитися, навіть не погодитись, того погоджуюсь. Но нам нема сильного вибору.
І вибору. Так, щиро вас вітаю, звісно, що. Будемо зараз тестувати, вам показувати, як ми пиляємо такий матеріал. І пиляємо ми цим диском на повишених оборотах, тобто бачили, що я лишив на десять п'ятсот, тисяча, десять тисяч п'ятсот. Так, будемо досаджувати акумулятор і будемо вирізати спочатку основнуформу, потім постараємося ножика ще прикріпленим до пластини. Так, все, в роботу. Зараз попробую я однією рукою. В общем, тут все нормально. Техніка безпеки. Так ми б стандартно різали einhell Axio. От зараз. Отак. От бачите, менш прогрівається метал. Ну і менші обороти. Але для диска, для абразиву. Ви чуєте, да? Відчувається те, що в диску нема кусочок матеріалу. А на вищих оборотах це все. Ріжемо далі ножика. Постараємося принаймні.
Коротше. Акум було дві, стало одна поділки. Ну то таке, зараз знову вернеться дві. Тому що нема навантаження. Все. Ваші похвальні коментарі от, про її роботу, про наше заняття приймаються. Все інше ми будемо рішати по ходу.